Вітаю! З вами Хорошевський Олексій. Я продовжую випускати відеоогляди, лекції та уроки щодо програм для створення сайтів. Якщо матеріал вам став в нагоді, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. Так ви допоможете іншим користувачам знайти потрібну інформацію, а мені у розвитку каналу. Якщо у відео я даю посилання на попередні статті або зовнішні ресурси, то самі посилання вказані в описі під відео. У попередньому циклі відеоуроків зі створення сайтів на Joomla чотири ми розробили адаптивний сайт фірми з блогом, портфоліо та завантажили його на хостинг. В іншому циклі відеоуроків ми розробили багатомовний інтернет-магазин на Joomla п'ять та VirtueMart чотири. Також зверніть увагу на теоретичні відеолекції зі створення сайтів та S E O-оптимізації сайтів для початківців. Записані раніше уроки для Joomla чотири майже повністю актуальні і для поточної версії Joomla п'ять три. Інформація у даному відео залишається актуальною і для Joomla чотири. Принаймні це вірно на тринадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. У попередніх циклах відеоуроків ми використовували шаблони на базі фреймворка Helix Ultimate. Це стосується шаблону інтернет-магазину Tienda та шаблону Helix Ultimate. У попередніх відеоуроках ми розглянули деякі розділи налаштувань шаблону, а саме основне, пресети та макет. У цьому відеоуроці розглянемо розділ меню. Відео буде корисне не лише у випадку використання саме цього шаблону, але й інших шаблонів на даному фреймворку. Це стосується шаблонів від JoomShaper, Unite Templates і інших розробників. Не всі шаблони будуть мати однакові можливості в плані налаштувань, проте досить суттєва кількість опцій може співпадати з тим, що показано у відеоуроці. Ось наш демонстраційний сайт. Ось тут в нас є мега-меню в декілька стовпців. Для прикладу, давайте я вам покажу меню. В головному меню я створив декілька пунктів меню. Як працювати з меню, є окремий відеоурок, можете подивитись, я зараз на цьому зупинятись не буду. Ось у нас є тест, у нього є вкладені тест один, тест два і тест три, а у кожній з тест один, тест два і тест три є вкладені тест один один, тест один два, тест один три та те ж саме для другого та третього підменю.
Якщо ми подивимось ось тут, тест, тест один і три підпункти, тест два і три підпункти, і тест три. Давайте спробуємо зробити так, як тут. Розташуємо, наприклад, ось ці три пункти меню в три стовпці, щоб ось ці підпункти були стовпчиками. Для цього переходимо в меню. Ось тут ви можете обирати, яке меню буде відображатись ось тут. В мене це стоїть Main Menu. Ось тут, якщо ми подивимось, є, наприклад, можливість видалити цей пункт меню, або перейти до редагування пункту меню, яке ми тільки що бачили, тобто це налаштування самої Joomla. Тут не так зручно його редагувати, набагато зручніше редагувати його тут, бо воно розгортається на весь екран. Проте, знайте, що таке є. Ось у нас є тест, тобто пункт меню верхнього рівня. Ось тут є налаштування. Вмикаємо мега-меню і додаємо новий рядок. Принцип аналогічний з тим, що ми дивились у попередньому відеоуроці стосовно макету. Давайте я зроблю ось так от три. Автоматично підтягнулись пунктики меню. Давайте я збережу, оновлю сторінку. І ми бачимо тест три. І ось вони. Тест два і тест один. Ще, як варіант, можна ось сюди змінити макет, наприклад, на чотири. І ось сюди додати, ну, наприклад, модуль право. Ми його розглядали у попередньому відеоуроці. Це звичайний модуль Joomla. Там можна виводити в тій позиції будь-які модулі, і ми бачимо, що ось тут з'явився наш тестовий модуль. Ось він тут, і ось він ось тут. Звертаю вашу увагу, що ці налаштування діють не тільки на цей стиль. Нагадую, в першому відеоуроці ми подив... зробили копію стилю шаблону, вихідну копію. Тут ми нічого не змінили в налаштуваннях цього стилю. Давайте я ще раз покажу, про що я. Я редагую зараз Shaper Helix Ultimate, це ось це. А вихідна копія, ось вона так і називається вихідна, це просто копія цього стилю до змін. Проте, якщо ми подивимось, то ось тут ми побачимо, що меню теж розповсюджується, тобто налаштування, які ми зробили, і на цей стиль. Давайте подивимось. Ось тут прив'язаний стиль Home два.
Проте у нього ці ж налаштування меню, що і для інших сторінок. Тобто ось тут. Далі йдемо. Давайте подивимось, які варіанти. Плюс ви можете додати ще один рядок, використовувати спеціальну кількість колоночок. Про це я говорив у попередньому відеоуроці, тож знайте, що тут теж так можна. І, звичайно, можна рядки видаляти. Далі можна змінити ширину. Вона може бути у пікселях, ємах, ремах або відсотках. Давайте я, наприклад, збільшу. Оновлюю сторіночку. І ось воно вже трошки ширше. Далі. Ось тут у нас є вирівнювання. Давайте дамо значок якийсь. Оновлюємо сторіночку. Ось з'явився значок Add, а під меню, тобто ось ця область, стала вирівнюватись по центру. Спеціальний C S S клас – це для фронтенд розробників, які хочуть задати якісь спеціальні стилі. Значок, ну, можливо, це не так значок. Давайте я напишу, наприклад, hit. Нехай він буде справа. Фон червоний, колір білий. І зараз ми побачимо, що ось тут з'явився отакий значок з надписю Hit. Тобто знайте, що можна налаштовувати ось тут, у випадаючому меню, наприклад, не обов'язково робити тут якісь пункти меню, тут можуть бути модулі. Тож знайте, що тут можна досить гнучко налаштовувати макети. Далі, наступний це мегаменю. Це налаштування, тут можна обирати тип пункт, пункту меню або мегаменю, або висувне меню, або і те, і те. Давайте я покажу, що таке висувне меню. Оновлюємо. Ось воно, висувне меню. Якщо я просто виберу мегаменю, оновлюємо, пропала кнопочка гамбургера, залишилось ось це верхнє меню. Ширина спадаючого списку. Ось таке, давайте я збільшу.
Оновлюємо сторіночку. Ось воно збільшилось. Це відповідає до цих пунктів меню, якщо це не мегаменю. Тут є різні ефекти анімації. Ось вони. Це для підменю. Я люблю ось так, без анімації. З'явилось, сховалось і все. Далі, налаштування висувного меню. Звертаю вашу увагу, навіть якщо ви ось тут на комп'ютерах увімкнули мега-меню та висувне меню, або якщо ви просто ввели мега-меню, тут його нема, проте на мобільних воно все одно буде. Ось тут зібрані його налаштування. Буде воно зліва або справа. Яке, яке в нього вирівнювання, тобто вмісту цього меню. Яке меню відображати у висувному меню, які максимальні рівні відображати, давайте покажу. От я ще не обновив сторінку, ми бачимо, тут є підпункти. А тепер я оновлюю сторінку, і ми бачимо, що є тільки меню верхнього рівня. Можна показувати логотип, пошук, кнопочку входу, соціальні посилання та контактні дані. Звертаю вашу увагу, що соціальні посилання та контактні дані, вони беруться ось звідси. Це іконки соцмереж, це контактні дані, а ось це, це логотип. Як я вже казав у першому відеоуроці, ось тут можна вказати окремий мобільний логотип, і він буде відображатись там. Давайте я оновлю сторіночку. Ми бачимо логотип, пошук, кнопочку входу. Давайте я, наприклад, приберу пошук, логотип і кнопочку входу. Зберігаємо, оновлюємо сторінку і бачимо наші зміни.
Окрім налаштувань меню ось тут в стилях, після встановлення фреймворку Helix Ultimate в налаштуваннях пунктів меню у вас з'явиться заголовок сторінок. Давайте увімкнемо заголовок сторінки, давайте я надам альтернативну назву, підзаголовок сторінки, хай це буде заголовок першого рівня. Колір фону давайте я зроблю червоний, зберігаємо, оновлюємо сторінку і бачимо, що тут з'явився ось такий фон і ось такі надписи. Також тут можна додати фонове зображення. Проте, як бачите, з цим треба досить обережно, бо, по-перше, може бути не видно нормального зображення, тобто тут якийсь фон треба робити, плюс, щоб він не співпадав з кольором тексту, щоб не погіршувалась читабельність ось цього тексту. У наступному відеоуроці ми продовжимо розглядати налаштування шаблону на базі фреймворку Helix Ultimate. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові огляди та уроки. Також, якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк і поділитись ним зі своїми друзями. Якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях. З вами був Хорошевський Олексій. До побачення!